Хто це вам хустку так гарно зав'язав?
Сама я, бо я українка, в мене багато хусток. Я їх з дитинства ношу.
А хто
У мене я хустку одягала, якій 33 роки, мабуть. Бабушка бабуся подарувала. Мене ще в ті часи, коли не ходили всі, я ходила в заматанках завжди. Так що це моє національне.
А хто навчив?
Ну, бабуся Маруся. Марія, те все, світла їй пам'ять, вона дуже гарна людина була. Любила всіх, любила життя, любила те, але казали, що як скаже Марія, так воно і буде. Мені ця мудрість теж передалась, слава Богу. Так що треба триматись Господа Бога, все рівно він мудріший. Навіть якщо ми сьогодні ніби програли, для чогось воно все робиться. Ви розумієте, тисячу разів я погані моменти життя переживала, але потім казала, спасибі тобі, Боже, що зі мною це трапилося. Бо якби тоді не трапилося, я б не знала, що зараз робити. Так що спасибі. Я юрист, журналіст, адвокат, але сьогодні варю їсти. Тому що юриспруденції нема, журналістика задавлена, ну, адвокатури тим паче, правильно ж? Ну, а їсти я вмію готувати. Якщо казала моя мама, каже, ой, вас убить можуть. Кажу, зато, кажу, я не даремно прожила це життя, і ти хоч будеш мною гордитися, кажуть, правильно? Як на все воля Божа. Головне, людина не даремно прийшла в цей світ, коли зрозуміла дві речі, що не треба боятися смерті. Не треба призивати, люди добрі, але не треба боятися. Якщо ви позбавитеся страху смерті, далі нас нічого не може злякати. Правильно ж? І друге, якщо ви робите добро, в 99 випадках вам ніж в спину засунуть, ну і пакості зроблять, але то їхні проблеми. А нам їм відповідають за їхні діяння, ті, що там, а нам за наші в даному випадку. І не один раз людина живе через те. Да. І через те за мною бігають священники і кажуть, Наталю, помоліться. Я кажу, ви ж ближче до Господа, а не всіх Бог чує. Так що в даному випадку моє місце тут. І я вдячна. Тут сходяться 9 доріг, тут центр, просто енергетичний і так далі. Хочете вилікуватися духовно і тілесно, приходьте на Майдан. Зробите добру справу. Прийшов хлопчина, роздавав у нас тут цей. І каже, я кончений наркоман. Я кажу, я те все. Ну я хочу щось зробити хороше. Каже, вибачте за моїх друзів, вони там похамили. І все, каже, я кончений, я їсти хочу, я нагодувала. Все, каже, дайте я вам щось поможу. Я хочу зробити добру справу. Заради цього теж варто стояти. І за цієї сільнички. Так що Тримаємося. Незалежно від того, нас не має лякати, що далі буде. Що буде, значить, будемо сприймати, як буде. Наші предки ще страшніші часи мали і так далі, розумієте? Підліше, були в часи теж підліші. Нічого, з Божою помощі переживемо. Головне, щоб ми душу свою не віддали за ці 100 гривень і так далі, і за 13 серебряників, розумієте? Тому що віддати можна, а купити і надбати тоді, ой, да, нам не соромно буде, тому що ми були своїми дітьми за честь і гідність свою. І за Україну. І в даному випадку кажу, тільки тоді в нас буде успіх, коли в нас прийде людина нами керувати, яка буде дорослою. А доросла людина тоді, яка дбає за себе, за свою сім'ю, за країну, в яку живе, і за світ, в якому існує. А в нас, на жаль, дорослих людей ще не було при владі, які тільки думають за себе і за свою сім'ю. А це дитячий вік, пробачте, незважаючи, що деяким уже і до пенсійного вже, за пенсійний. Ми дбаємо за землю, на якій живемо. А якби розумний був президент, то став би на коліна перед таким народом і сказав: я дякую, Господи, що ти мені послав такий народ, таких дітей, які співають гімн України і плачуть. Тобто будемо вирощувати, будемо дбати, будемо вірити і перемагати. І все. Цілуємо, любимо, їжте наш борщ. Ми самі, як кажуть, прикладаємо руку, прикладають кияни. Ось бабуся була, яка з паличкою, все, яка щодня несе щось на Майдан. І ми ніколи не пропадемо з такими людьми.
І хочуть так само, як і всі.